І коли буду із землі піднесений, я усіх до себе притягну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященніший Владико митрополите Володимире, наші боголюбі владики, всечесні, всесвятіші отці, дорога наша австрійська громада, наші пластуни, наші вірні, діти нашої церкви тут у Австрії, які сьогодні приїхали не тільки з різних околиць Відня, але теж з Інсбрука, з Зальцбурга, з Граца, з Лінца, з інших куточків Австрії для цієї унікальної історичної події. Дорогі брати і сестри, в Україні зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції. Наші вірні в різних куточках України, Європи, світу, дорога світова українська громада. Слава Ісусу Христу! Ми переживаємо сьогодні особливу хвилину єднання, єдності нашої церкви. Це якась особлива Божа сила і благодать сьогодні пульсує в тілі, в жилах нашої церкви. Сьогодні ми разом з владиками з різних куточків України і Європи прибули сюди до Відня для того, щоб обняти наших вірних, щоб вам передати слова любові, єдності і солідарності від зраненої України. Сьогодні зі мною є екзархи з усіх земель Східної України, з Донецька, з Одеси, з Харкова. Сьогодні особливі слова солідарності зраненого Києва. Сьогодні рекордну кількість повітряних цілей ворог запустив по Україні, і вкотре мішенню номер один була наша столиця. Сьогодні відомо, що не менше про трьох загиблих, серед них немовля. Але ми сьогодні відчуваємо, що ми віднаходимо сенс нашим стражданням, нашій борні, лише тоді, коли ми збираємося разом, вміємо єднатися в ім'я Бога і України. Боже Слово, яке ми щойно почули в Євангелії від Йоанна, є надзвичайним пророцтвом самого Господа нашого Ісуса Христа.
Він начебто згадує події з минулого ізраїльського народу, але вказує на майбутнє. На майбутнє, перш за все, своє власне. Він говорить про свій хрест, свої страждання, свою смерть, але відкриває сенс хресної жертви Божого Сина і проголошує нам Євангеліє Божої любові. Христос пригадує одну подію, яка сталася під час мандрівки Ізраїля з рабства до свободи. В певний момент, як всі люди нарікали ізраїльтяни на Бога. І тоді почали страждати. Страждати від власного гріха, від так званих ядовитих мідяних змій серед пустелі. І серед того лиха Господь Бог каже Мойсеєві: зроби знак мідяного вужа. І коли кожен, хто є вкушений і носить в тілі отруту зміїну, погляне на це зображення, врятується, буде живий. Біблісти кажуть, що правдоподібно вони прийшли в пустелі до мідяних копалень єгиптян, де вони видобували мідь. А той вуж був одним із єгипетських ідолів. Гріх ідолопоклонства і нарікання на Бога привів до вмирання того народу в пустелі. Але цей знак має дві дуже важливих властивості. Найперше, підносячи, ставлячи перед очі усім цього вужа, Господь Бог начебто каже своїм людям поглянути правді у вічі, подивитися на свій справжній гріховний стан. То є дивно, вони дивилися на того, хто спричиняв їхню смерть. Вони побачили причину свого вмирання в пустелі. Але друга дуже важлива річ. Треба було подивитися, поглянути на це зображення, не тільки знати про нього. А тоді Господь Бог, начебто через той обмін поглядами, вливав в людину якусь силу, яка рятувала її від смерті. І сьогодні Христос наче відкриває сенс того знаку і прообразу, який був провіщенням чесного і животворящого Хреста Господнього, всесвітнє воздвиження якого будемо святкувати на наступний тиждень.
Але сьогодні Христос говорить про піднесення. Піднесення перед очі усіх уже не якогось мідяного вужа, але його самого. Це він сам буде піднесений на хрест, щоби взяти наші з вами гріхи, поставити їх наново нам перед очі. Більше того, він запрошує не відвертати очей наших від його власних ран, страждань і терпінь. Хто мати, матиме силу поглянути на скатованого, розп'ятого Спасителя, силою своєї віри отримає можливість доторку до тебе і до мене силою Божої, Божої любові. Та любов, яка перетворює смерть на воскресіння, неміч на силу, зневагу на славу. І тому каже Господь слова, які є підсумком усього Божого об'явлення Нового Завіту, повноту якого ми маємо на хресті. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Глянути на розп'ятого, впустити в себе, в себе силу Божої любові. Це є той заклик, який сьогодні Христос звертає до кожного з нас. Сьогодні Україна є розп'ята. Сьогодні ми стікаємо кров'ю і вкотре питаємо себе: Боже, за що? Можливо, це питання, чому саме ми, українці, сьогодні мусимо бути розп'ятими перед очима цілого світу, стоїть в центрі уваги усіх українців і всіх людей доброї волі, віруючих і невіруючих. Боже, чому інші народи живуть, розвиваються, радіють, зростають, а ми мусимо щоночі вмирати? Чому в Україні лється кров немовлят? Боже, чому? Мабуть, на це питання кінцеву відповідь ми отримаємо на страшному суді, коли все, що є тайне, стане явним. Але ключем до розуміння цієї трагедії є чесний і животворящий хрест Господній.
Можливо, одну з найкращих відповідей на це питання я почув минулого тижня у Києві під час молитовного сніданку, коли різні люди з цілого світу приїхали до України, щоб разом з нами, з нашою владою молитися, слухати Боже Слово. І ось вийшов батько, батько Максим Кулик із Кривого Рогу, який пережив подібну трагедію в Кривому Розі, як у Львові родина Базилевичів. Віруючий батько, який в одну ніч втратив жінку і трьох дітей. Наймолодшому його синові було два місяці. І той батько каже: Боже, чому? Чому це нам сталося? Чому мені то сталося? Хтось, може, каже, то за гріхи ваші ви так мусите терпіти. Він каже, ні, це неправда. Бо інші народи, які сьогодні живуть в достатку, не є більше чи менше грішними від народу українського. І той батько каже, на моє переконання, сьогодні Господь Бог підносить через страждання Україну і ставить наші рани перед обличчям цілого світу. І каже усім, хто хоче стати на правильному боці історії, не відводити очей від страждань, крові, болю України. Більше того, як каже нам сьогодні апостол Павло, сьогодні саме Україна на своєму тілі носить рани Ісуса Христа. І кожен сьогодні співчуває українцям, відчуває наш біль, наші рани, від нас не відвертає очей і свого серця, на того спливає сила Божої любові. Ми дивним чином стаємо співучасниками таїнства Христа і спасіння сучасного людства. Господь Бог через страждання підносить, прославляє Україну. Той батько продовжує. Саме через те сьогодні Господь Бог хоче, щоб світ побачив українців, щоб побачив наше глибоко віруюче серце і побачив у всіх кінцях світу віруючу душу України.
Дорогі в Христі, брати і сестри, ми слухаємо оце Боже Слово, яке розкриває найглибший сенс людських страждань і людської надії. Але ми сьогодні святкуємо. Ми зібралися тут, у цій древній церкві Святої Варвари у Відні, щоб подякувати Господу Богу за цікавий глибокий ювілей. двісті п'ятдесят років колегії Барбареум, яка ось тут, за стіною. А парафія святкує особливий ювілей. двісті п'ятдесят років, як тут гуртуються українці-греко-католики. Цікаво, що творячи цю колегію, в невдовзі у тисяча вісімсот двадцятому році влада цю парафію передала під юрисдикцію львівського митрополита, призначав своїми декретами сюди парохів. І останнім таким парохом був отець Горнякевич, призначений декретом праведного митрополита Андрея Шептицького, бо тоді влада побачила, що ті, хто тут гуртується, є українці. Чому така важлива ця колегія і чому ми згадуємо в такий спосіб про неї? В той час, коли тіло українського народу знову було розшматоване сусідніми імперіями, коли ми з вами, наш народ, наша церква опинилася на задвірках тогочасних імперій, саме Господь вчинив те, про що співає Пречиста Діва Марія. Він той, що скидає з престолів могутніх, але підіймає, підносить смиренних. Це піднесення, про яке чуємо сьогодні в Євангелії, сталося двісті п'ятдесят років тому. Час, коли в Російській імперії наша церква систематично була нищена, а відтак тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року ліквідована, тут, у Відні, українці, греко-католики отримали доступ до можливості здобувати найвищу європейську освіту і культуру. Саме цей простір був моментом європейської інтеграції українського народу і нашої церкви ще двісті п'ятдесят років тому. З якогось периферійного феномену греко-католики стали творцями європейської християнської культури.
І тому ми дякуємо Господу Богу, що тут, у тому храмі, він вже двісті п'ятдесят років тому підніс смиренних, підніс сказаних на муки і смерть і історичну згладу. І тут показав через наші рани силу і славу своєї любові. Те, що сталося двісті п'ятдесят років тому, стане і сьогодні. Ми віримо, що сила Христа Господнього, сила Божої любові торкнеться кожного, хто вірує сьогодні. Я дякую усім нашій громаді в Австрії за те, що ви не відводите очей від болі і страждань вашої батьківщини, але не просто споглядаєте безучасно на відстані, активно берете участь у борні українського народу. Я дякую, що ви, наша громада в Австрії, робите те саме, що колись робив Барбареум. Ви є посланцями України до Європи, її обличчям. Ви є тим, хто говорить правду про Україну у ваших містах, у ваших місцях праці. Я дякую за всю ту допомогу, яку сьогодні ви скеровуєте для підтримки українського війська, для підтримки ваших братів і сестер в різних частинах України, які є жертвами цієї несправедливої війни. Я вкотре хочу повторити слова апостола, які ми почули сьогодні. Ніхто нехай нам не докучає, бо на нашому тілі носимо рани Ісуса Христа. Рани, які є дверима до слави. Тут співаємо сьогодні у цей воскресний день, бо прийшла через хрест радість усьому світові. Амінь. Слава Ісусу Христу!